Друже, е, мушу ще одне питання сьогодні з тобою обговорити. Е, значить, дивися, ну, тому що глядачі пишуть, і я, в принципі, теж погоджуюсь. Багато хто пише, то що робити? Це перша така частина питання. А друга складається з коротенького оповіді минулого мого стріму вчорашнього з Карлом Волохом, де він розповідав, ну, він зустрічався з Федоровичем Залужним, і, значить, були розмови. Про все вони там говорили, значить, глядачі мої, хто не бачив, будь ласка, підписуйтесь, вчора, вчорашній ефір подивитися. Але суть яка? Так як зі слів було зрозуміло, Залужний каже, сьогодні виборів нема, я займаюся далі роботою. Поява Залужного сьогодні як політика альтернативного нинішній команді, це є фактично один із елементів розколу суспільства, і він це, ну, свідомо каже, я не хочу бути цим елементом розколу суспільства, тому що сьогодні ми не займаємося політикою, ми маємо перемогти в війні. В той же час ми говоримо, що а як же ж перемогти у війні з цим вершником на кобилі, яка бреше, розумієш? Як перемогти у цій війні, не прове, не провівши вибори? Я теж не сильно прихильник виборів під час війни без зе ес у, без військових, для легітимізації цього трешу ще на п'ять років. І тут вчора Карл Волох висловив таку тезу, каже, а хто сказав, що на п'ять років? Можуть бути вибори на період до закінчення війни, просто треба продумати алгоритм. Я задумався, чесно скажу, я не є прихильником виборів сьогодні, але взагалі я задумався, а що ми будемо робити, якщо війна буде десять років ще йти? Оце, це, це, ця кобила, яка бреше, має вести того вершника без голови е, ще десять років, то ми, ну, ну, ми закінчимося раніше, ніж доповземо, не то, що там до кордону дев'яносто першого року, хоч би кудись доповзти. Ну, я вже так зараз не хочу на песимістичній ноті це зауважити, але от такі думки в нас вчора були. То цікаво, будь ласка, якщо маєш якусь позицію з приводу тези, що робити, питання Залужний в політику чи Залужний поки що в Британію, а політика може лише розколоти суспільство. Ну і, звичайно, можливість, неможливість от такого вкраплення вибори до кінця війни. Чи з цим трешом їдемо далі. Ну, отак от.
Дивись, е, я з великою повагою ставлюся до генерала Залужного і до його небажання ставати політиком, тим більше, що він формально ще не звільнений з ЗСУ. Указу президента, указу президента про його звільнення немає.
До речі, так.
Е, натомість ми всі чекаємо указу президента про призначення Залужного послом в Британію, звідки вже прийшло погодження, так званий агреман. Причому агреман прийшов уже, здається, більше тижня тому, а указу як не було, так і немає. Що це означає? Це означає, що Зеленський не хоче дати Залужному ні одного дня, щоб не бути військовим і мати право на публічні заяви. А з іншого боку, як тільки він його е, знімає з ЗСУ, ну, звільняє з ЗСУ, Він призначає його послом, а посол також не має права на будь-яку особисту думку, яка не співпадає на сто відсотків із думкою глави держави. Такі дипломатичні правила. Хочу нагадати, що попередній посол Британії пан Пристайко був знятий лише за те, що він дозволив собі на британському телебаченні сказати, що е, оцінюючи хамські смски е, українського президента до міністра оборони Британії, він сказав би, ну, я би так не робив. Все. Це стало причиною його зняття. І, в принципі, як би це не було парадоксально, у світі така практика е, є однозначною. Е, тим не менше, мені особисто не вистачає позиції генерала Залужного, саме військовослужбовця генерала Залужного, про військову ситуацію і військові альтернативи сьогодні. Бо саме він, ще будучи головнокомандуючим, писав аналітичні військові, без жодної політики статті, які були глибоко правдивими і на початку війни, перед контрнаступом, і після нього, які Банкова розцінила як ну, неузгоджені, неправильні, такі і сякі, але потім все рівно вся наша державна машина перейшла саме на тези тих статей. Про неможливість продовження окопної війни, про необхідність шукати технологічні проривні компоненти для того, щоб ударити противника не силою, не засобами Другої світової, а новим технологічним проривом. Сьогодні про це говорять всі. Але тоді про це написав саме генерал Залужний. І от мені дуже не вистачає сьогодні його бачення. Чи є реалістичним поход до кордону дев'яносто першого року в нинішніми силами і засобами безкінечним процесом? Чи потрібна нам при цьому, чи, вірніше, чи можлива при цьому у нас передишка в вигляді припинення вогню? Чи можемо ми взагалі е, вибудовувати свою військову стратегію якось інакше, ніж вона вибудовувалася два роки війни, а тим більше сьогодні при втраті території? От такої військової оцінки йому ніхто не забороняє, навіть будучи військовослужбовцем. Але суспільство це страшенно потребує. До чого я це кажу? Наступним президентом України, коли б він не був обраний, навіть до того, як він буде обраний, наступним лідером України буде той, хто запропонує зрозумілу альтернативу нинішній незрозумілій військовій стратегії, вірніше її відсутності у Зеленського. Ми всі бачимо, що він не має стратегії війни. Ми всі це відчуваємо. Він з нами про це не збирається говорити. Але кожен з нас відчуває, що він е, навіть, ну, ми ж бачимо ці відоси і вигляд, з яким він їх читає. Всі ці ритуальні фрази патріотичні, всі ці е, перекладування провини на кого завгодно, крім на, як на дзеркало, Ми всі це бачимо. Але ми не бачимо плану дорослої, розумної, відповідальної і професійної людини. І от той, хто дасть такий аналіз, той стане лідером, а потім президентом. Е, тепер щодо пропозиції Карла Волоха. Я чую від Карла, знаю його добре і товаришую з ним. Е, він постійно говорить про необхідність виборів президента. В чомусь він правий. Бо Конституція України забороняє вибори парламента під час війни, але не забороняє вибори президента. Більше того, навіть е, профільний, я би сказав, або, юридично кажучи, спеціальний закон про вибори також не забороняє вибори президента під час війни. Забороняється виключно закон про особливий стан.
Воєнний стан.
Про воєнний стан. Е, і тут стоїть питання, чому ж тоді в нас нема виборів? Якщо в Конституції є не просто дозвіл на вибори, там написано навіть дата виборів. Може, хтось не читав? То подивіться. Там написано, вибори президента відбуваються в останню неділю березня п'ятого року каденції. Крапочка. Слава Богу, там далі написано наступний абзац. Президент України виконує свої повноваження до обрання наступного президента.
До речі, Кучма пересидів тиждень, якщо я не помиляюсь.
Питання. Так, так. Більше, якщо не помиляюсь, три тижні, поки відбувався так званий повторний другий тур виборів через фальсифікації Януковичем і його бригадою у дві тисячі четвертому році.
Чи, чи, чи...
Да, це абсолютно правильно, це називається принцип неперервності влади. Якщо по тій чи іншій причині президента не обрали, ну, наприклад, сфальсифікували, або, наприклад, Ц В К поголовно вимерло, або, наприклад, виборці просто не прийшли на дільниці, або, наприклад, ну, є ж багато інших речей, да? А тоді президент не залишає країну без президента і виконує свої повноваження. Конституція, правда, не передбачає при цьому такого випадку, як у нас, коли це може бути безкінечно довго. Адже Зеленський нам сказав, що війна буде, поки ми не звільнимо станицю Луганську. Ну от і будемо звільняти, як каже Волох, десять років. Е, так чому тоді вибори не відбуваються, якщо Конституція не забороняє, а навпаки вказує дату? Тому що парламент не проголосував постанову про призначення дати виборів. Хоча мав це зробити. Тому, е, без жодної іронії, навпаки, я проти російської ПСО підкреслюю, президент Зеленський навіть після цієї дати, визначеної Конституцією, є легітимним президентом, просроченим, але легітимним. Е, що з цим робити? Е, да, можна було би, ну, бо депутати кажуть, от під час бомбардувань не можна проводити ракетні там загрози, тощо не можна проголосувати на виборах. Ну, так прийміть закон про особливості виборів у воєнний е, час. Пропишіть, що вибори відбуваються не один день, а п'ять.
Пропишіть, що вони можуть відбуватися за кордоном, в консульствах, там, ну, можна прописати дуже багато особливих речей. Пропишіть, що на фронті вони відбуваються також в специфічному порядку. Пропишіть, що вся агітація і пропаганда скорочується там, умовно кажучи, до певного відрізку на таких-то засобах, такі не на єдиному марафоні, як ми розуміємо. Да? Все це можна було б зробити, але цього зроблено не буде, бо більшість парламенту належить Зеленському або промосковській колонії, яка називається О Пе Зе Же і голосує разом з ним. Відповідно, я не вірю в те, що ми можемо в цьому парламенті, який заборонено переобирати Конституцію, прийняти рішення про вибори президента, а відповідно президентом, як мінімум до припинення вогню, буде Зеленський. Ви мені скажете, що це безнадьога. Я відповім, що дивіться, на президенту клин не сходиться. Давайте згадаємо, давай згадаємо президента Ющенко в останній рік. Він багато, крім своїх вуликів, чим управляв. Причому це я кажу з позитивним ставленням взагалі-то до історичної фігури Ющенка. Але так сталося, що він м, втратив е- лідерську роль в помаранчевій команді, втратив все. Він ще був президентом, але вже не впливав ні на що. А хто впливав на все? Парламент. Тому в мене зараз питання. Чи міг би парламент сьогодні обрати нового лідера, не президента? І хто би, вірніше, і, е, яка, про яку посаду я кажу? Прем'єр-міністр. Ну ми ж розуміємо, що на сьогоднішній день Шмигаль є не прем'єр-міністром, а Шмигалем Єрмака. У нього така робота. Єдине, що він добився за найдовший в історії України термін свого урядування, у нього ж найбільший термін, він навіть Азарова пересидів, це те, що українці нарешті вивчили його прізвище. Все. Але, скажи мені, він виконує роль організатора перемог Зе Се У, забезпечення їх всім необхідним українським виробництвом і економікою? Ну, мені здається, відповідь очевидна. Відповідно, якби ми зараз могли знайти справжнього лідера з серйозною народною підтримкою розміром із Залужного на цю посаду, то вже було б байдуже, хто в нас там числиться президентом понад термін.
А.
Ні?
Ну, це, але, але парламент повністю підконтрольний Єрмаку і Банковій.
О, а тепер я тебе, Ігор, спитаю, а як парламент повністю підконтрольний партії регіонів і комуністів чотирнадцятого року проголосував за Турчинова? Можеш мені розказати?
Переляк був великий.
Угу. Тому що, Ігор, я давно в, цій, в цьому житті, і в цій країні, нашій любимій, і в цій, прости господи, політиці.
Переляк був великий.
І якщо нашим депутатам від слуг народу припече, то вони проголосують за того, хто буде рятувати їх особисто і країну. Бо, як кажуть на моїй і твоїй Волині, хата не фортеця, згорить нахер за одну ніч. Ну так же бувало в нас.
сто відсотків. Та, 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 в нас так казали.
О. І тому, вибач мені,
Колківська Народна Республіка саме так казала.
і тому, вибач мені, якщо вони відчують, що їм нема куди тікати з Грушевського при закритих кордонах, а на округах їх уже чекають, то вони проголосують за того, хто потрібен цій країні. Відповідно, все питання, чи є в нас такий лідер, і чи готові люди е, допомогти його обранню. Для того, щоб такий лідер відбувся, він має сказати програму альтернативну до того е, курсу вершника без голови на брехливій кобилі. Так же ж?
Так.
От. От звідси якраз і мої тези. Саме тому мені не вистачає програмної військової статті Залужного. Саме тому мені не вистачає програмних заяв публічних осіб, яких підтримують мільйони людей. От мені здається, зараз, крім підготовки до е- швейцарського прожекту Єрмака, в нашому суспільстві повинна зародитися дискусія, як можна виграти цю війну не в той спосіб, який е, обрав Зеленський з Єрмаком. І як тільки люди знайдуть лідера, котрому повірять, все в нас відбудеться. І перемога військова, і перемога політична. Отакий мій оптимізм. Хоча він, звичайно, стриманий.
Зрозуміло. <laughs> Друже, ну, бачиш, тут вже пишуть, так скажіть, що це Залужний, про кого ви говорите? Давайте так, <laughs> ми можемо все, що хочеш з вами тут говорити, кого дякувати.
Слухай, так може б він сказав, а не я? Слухай, може б він сказав, а не Ігор, не заводь мене, бо слухай, пам'ятаєш, я, по-моєму, в тебе на ефірі казав, ти мене питав, а от чому Залужний мовчить після відставки?
О, то я за що й кажу, ми, від того, що ми тут скажемо.
А я казав, дивись, він знаходиться в стадії раннього Ющенка. Я пам'ятаю той період, Ющенко тоді був в Нацбанку, а до нього безкінечно ходили делегації національно-демократичних сил на чолі з покійним е, В'ячеславом Чорноволом, ну і всіх менш знаних там, і е, вже ж позабували навіть їхні прізвища, і Костенко, і е, там Хмара, і навіть волчара української політики Іван Заєць.
А, да.
І от всі вони приходили туди і казали: Віктор Володимирович, та пора ж уже! А він каже: А він тоді десь, не знаю, десь йому притарабанили стару карету і е, малюнки до неї, і він реально от в фартуху з усіма справами в внутрішньому дворику Нацбанку е, кісточкою розмальовував по цьому ескізу цю карету. Він так казав: ні, хлопці, ще не час, ще качки не прилетіли. Ну і пройшов же ж там майже ж рік, вони знов до нього приходять, каже: Віктор, та вже ж от сніжить, уже ж ну. Він каже: ні, хлопці, ще не час, ще журавлі не відлетіли. І отак він два роки чекав. І, в принципі, дочекався. Бо тоді життя було, ну, більш плавним. Люди, ну, не любили, а потім дехто вже навіть ненавидів Кучму, але, ну, чекали, коли прийде час. І я тоді е, сказав, що якщо Залужний обрав цю технологію, що, мовляв, інших не буде, то він помиляється. З одного боку, мені скажуть, що це я помиляюсь. Бо по соціології, яку зробили буквально минулого тижня, рейтинг Залужного впав на два відсотки. Тобто раніше в нього було на перший турі виборів п'ятдесят, здається, два відсотки виборців в першому турі. А тепер там сорок вісім чи сорок дев'ять. Як ти розумієш, це, ну, ні про що. Він все рівно е, переможець наступної президентської кампанії. Але з іншого боку, я наполягаю, що мовчання – це не про рейтинги, це про статус. Бо людина, яка користується такою підтримкою, може в один день бути так само масово нелюбимим. Якщо він буде надто довго мовчати. Він мусить дати позицію, за яку люди готові терпіти, боротися і навіть вмирати. І якщо цього не зробить генерал Залужний, за нього це зроблять інші. На жаль, ситуація на фронті, якщо вона буде незмінною, якщо будуть продовжуватися територіальні втрати, буде лякати наше населення дуже важко. Оці всі заяви типу Скібіцького, що під загрозою Суми і Харків, що ми неминуче втратимо Донбас, лякають людей страшно. І вони шукають за спину лідера, за якого можна заховатися, і кого вони можуть знайти. Знаєш ні ти, ні я. Будь-який, прости господи, Сьома Семенченко може начепити на себе балаклаву і оголосити себе сильним лідером. Ми ж це проходили. Тому, з моєї точки зору, генерал Залужний має дати не політичну, не партійну, але фахову військову альтернативу.
Ми вже це бачили.
Якщо він цього не зробить, значить це мають робити інші. І не питайте мене, хто. Це любима забавка українського е, виборця. Е, назвіть нам ім'я, і, і ми за нього проголосуємо.
Знаєш, є такий е, антрополог е, Клод Леві-Строс. Е, він написав багато книжок, бо провів там майже все життя в диких, е, серед диких племен Амазонки, Африки, там, півночі. Він досліджував антропологічні особливості людей на прикладі, ну, скажімо так, тих етносів, які ще розвиваються, яких ще, ну, подивитися, якими ми були декілька тисяч літ тому всі. І він виявив, що такими самими. Бо всі люди з цих диких племен звинувачували в своїх бідах кого завгодно. Сусідів, демонів, чаклунів, тещ, погоду, тільки не себе. Люди незмінні. Вони ж схильні шукати героїв в телевізорі і не схильні шукати проблеми в дзеркалі. Тому, люди, не запитуйте прізвище, перестаньте голосувати за прізвище, за будь-які, голосуйте за політику. Якщо вам кандидат скаже, що я вас врятую, то згадайте, курва, Голобородька. І кінець епохи бідності разом з кінцем епохи брехні. Проголосуйте, будь ласка, за того, хто дасть вам програму, яку ви відчуєте безпеку. Бо для України зараз немає нічого важливішого. А далі за той, хто ще скаже, що після миру, як він буде відновлювати країну. І як тільки ви побачите кандидата, який знає, як переможно закінчити війну, стати членом НАТО і членом Є С, то оце і буде ваше прізвище. Я поки що не знаю таке прізвище, крім одного, Порошенко, який я точно чую, говорить це з дві тисячі дванадцятого року. НАТО, Є С, українська армія. Причому не тільки говорить, а робить. При цьому я віддаю належне і фаховості, і народній підтримці Залужного. Але мені дуже потрібна його позиція в сьогоднішній ситуації. І знаєш, що саме найкраще, можливо, найоптимістичніше? Дай Бог, щоб ми вибрали серед цих двох. Це було б, напевно, найкращий український вибір.
Так, сто відсотків. Ну, як мінімум, ми, ми можемо сказати одне, що запит суспільства на м, захист є колосальний, я з тобою повністю погоджуюся. Єдине, що хотів би ще зауважити з наших з тобою розмов, ми так іноді ж буває так, що ще й по телефону щось говоримо, глядачі щось, щось знають, щось не знають.
Угу.
Але е, я все-таки вважаю, що майбутній лідер нації має мати і Фаберже, в тому числі, З, після нашої перемоги, друзі, давайте говорити відверто, мільйонна армія повернеться додому. З купою запитань, з купою претензій і саме головне, з вмінням вирішувати дуже швидко будь-яку проблему. Від думки про небезпеку до кинутої гранати в них в голові долі секунди. І оця от мільйонна армія разом зі своїми сім'ями, рідними, близькими, вона задасть купу запитань і буде бурлити. Майбутній лідер нації має мати не тільки Фаберже, але й авторитет вийти до того, що бурлить, і сказати: стопе, ви мене обрали, ви мені довірили, я йду туди, ви йдете зі мною, і має мати можливість зупинити будь-яке бурління саме от в такому ключі, за яке я сказав, щоб нам після війни не втратити державу внаслідок бурління. Я вже зараз, вибач, ну отак от більш-менш от це е, можу охарактеризувати.
Я просто дивуюся, як ти зумів передати нашу розмову без жодного матюка.
Якщо маєш декілька слів.
Да. Саме про це ми і кажемо.
<laughs>
Наступний президент має бути людиною, з моєї точки зору, він має дати пропозицію до всього-навсього трьох, але дуже важливих функцій. Як стати членом НАТО, щоб наші діти вже не воювали? Як зайти в Є С не дев'ять років, як нам зараз прогнозують, а хоча б три-чотири. А це значить не випросить, а організувати роботу. Примусити дисципліновано чиновників робити своє е, відповідне завдання. І третє, комунікувати з неминучими солдатськими е, і їхніми сім'ями заворушеннями. Для чого потрібен справжній військовий авторитет. І коли ми дивимося на це, то ми розуміємо, що, напевно, ну, я особисто вважаю, що президент має бути е, людиною, яка займається тільки цим і не очолює ніяку партію, і навіть не присутній в парламенті. Парламент має робити своє, е, уряд має бути обраний парламентом, ним контролюватися, звичайно, координуватися і контролюватися і президентом в його межах його повноважень.
Є.
Але президент має зайнятися, до речі, тим, що написано в Конституції. Там же тільки це написано. Президент – це хто?
Зовнішня політика і національна безпека.
Зовнішня політика і армія.
Все. А соціалка?
І е, гарант конституційних прав. От ці три функції. Тобто будь-який інший президент, який буде претендувати знов на монобільшість в парламенті, на вплив у всіх сферах життя, на те, що він єдиний, хто знає, як перейменовувати вулиці і керувати, і запускати спутники, які потім, правда, не показують ні халери з космосу, е, з Дня Незалежності двадцять першого року. Е, Просто викидайте їх на смітник. Це все ми проходили. Цей популізм, я надіюсь, ми вже пройшли. А от людина, яка буде давати відповіді на те, як він буде займатися цими трьома функціями, і не лізти в усе інше, от саме такий нам буде потрібен. Звичайно, при цьому один він не справиться з тою глобальними викликами, які є. Йому будуть потрібні партнери. І тому, коли ми говоримо про сьогоднішній час, я дуже е, впевнений в тому, що наступним президентом буде президент з військових, в силу того, що ми з тобою сказали. Я впевнений в тому, що в парламенті з'являться абсолютно нові політичні сили, але там будуть найпотужніше представлені ті, хто не скурвився ні до війни, ні під час війни, які мають досягнення і професіоналізм. І разом це буде дуже цікавий сплав, такий, як ми з тобою мали щастя спостерігати, коли разом були в парламенті після Майдану. Пам'ятаєш, дві третини прийшли з Майдану, таких старих волчар, як я, які вже встигли і покерувати, і посидіти, і таких молодих, як ти, які вже встигли повоювати і прийшли е, пополітикувати.
І не сісти, і не сісти.
<laughs> Так от, розумієш, і оцей сплав знов з'явиться в парламенті. А в уряді з'являться і старі суперпрофі, які зможуть без е, річного навчання, якого в нас постійно вимагав Зеленський, зразу з першого дня працювати. І е, молоді люди, які зробили своє ім'я під час війни. От дивись, я зараз назву одне прізвище, таки боюсь, щоб йому не прилетіло, тільки не від росіян, а від наших. От керівник Нової пошти. От я давно спостерігаю за цією особою. А, сам вихідець, ну, вся команда, якби вихідці з Донецька. І чесно, я так спочатку дивився на це трошки з насторогою. Визнаю. Але зрештою, це сьогодні приклад найуспішнішого соціально відповідального, патріотичного і ефективного бізнесу. Ну, правда ж? Мільйони людей це не просто знають, а кожен день використовують. І причому він ставиться до цього не як до способу заробляння коштів, що само собою, але і до як своєї соціальної функції. От такі люди мають з'явитися е, після війни. От їхня сукупність разом із перевіреними старими профі на чолі з відповідальним військовим лідером можуть дати країні швидке просування вперед.